Куряча ковбаса соковита та ніжна, яку можна легко приготувати дома. М'ясо курки нарізаємо два на два сантиметри, додаємо сіль та перемішуємо. Ставимо в холодильник на дванадцять годин. двадцять відсотків м'яса перекручуємо на м'ясорубку. Поєднуємо все м'ясо разом та додаємо воду зі спеціями. Перемішуємо все за допомогою міксера п'ять хвилин чи вимішуємо руками мінімум десять хвилин. При замішуванні температура фарша не повинна піднятися вище, ніж дванадцять градусів. Фарш має трохи посіріти і почати прилипати до рук. Заповнюємо оболонку фаршем за допомогою ковбасного шприца чи м'ясорубки з насадкою для ковбас. Вставляємо термощуп в ковбасу та ставимо в духовку при сорока градусах на сорок хвилин. Потім піднімаємо температуру до вісімдесяти градусів і готуємо до температури всередині ковбаси сімдесят градусів. Після цього охолоджуємо ковбасу в холодній воді з льодом. Цей метод дозволить збільшити термін придатності та зберегти нашу ковбасу соковитою. Нарізаємо та смакуємо ніжною ковбасою.